Аллею, зараз на аллею мішає.
Алея Слави, да?
Есть, дядьку, є.
И есть акт, можете показать.
І, і є акт можемо показати.
Ні, ми сказали тільки рішення виконкому. А це ніякого відношення не має. Значить, викликаємо зараз поліцію і все.
Викликайте ваші права.
От, пожалуйста, дивіться, здорові дерева.
Одійди, бо сюди вирвете. Одійди.
А хто покаже документи?
Нема документов.
Ти так думаєш?
Ну, если он у вас есть, сказал, идем покажу. А если...
Ну є, зараз от допиляю, хлопця я дав, бо я від'їжджав.
Так, ну поки допиляє, то дерев не буде.
А что, кто, кто занимается?
Ну я занимаюсь.
Ну, я щойно, я щойно спілкувалася з екологічною інспекцією.
И коми- комиссия помощь.
Вони мені сказали, покажіть дозволи, там повинні бути їхні підписи. Якщо дозволів немає, викликайте поліцію. Я залишаю заявку на гарячу лінію екологічної інспекції Придніпровського округу, і нехай розбираються вони з поліцією.
Та викликайте поліцію, ніхто ж не каже, Оксана Володимирівна.
Анатолій Іванович, ви ж спиляли акацію там, на солідарності.
Солідарності, да.
Де ми спиляли?
Чому? Де ви казали, що вона йде по провода, йдуть через акацію, столітню акацію. Ну так хорошо, через акацію не йдуть, а далі вони йдуть по забору, на отакій висоті, по железному.
Через шовковицю нічого не змінилося.
І там людям не, не, нічого не впливає. Ви ж там були, ви ж кажете.
Був дивився, конечно.
Ну, і ті напишуть штраф вам. Напишіть. Хорошо. А хто ви такі?
Тобто за це є тільки,
Не ми, напишуть екологи.
А хай пишуть, це їхнє право.
Дай бумажку.
тобто є тільки, є тільки акт, да?
Бумажку.
І рішення виконкому.
Інспекцію.
І як по вашому совету поліцію визивали.
Та що по вашому поліцію, по совету?
Ну, по помощник прийшов.
Ось, Володимир вирішив. Виконавчий комітет. А де підпис з екологічної інспекції?
Їдьте в інспекцію.
Ви должны були вызвать інспекцію, щоб состав...
Ясно, його немає. Пішли за дозволом у селищну раду.
Ну?
Ось пивка. Пенечки.
А нас екологія, екологія поки не прийде. Е, Оксана Володимирівна, не знімайте мене, я, я не хочу, щоб ви мене знімали.
Да, без питань.
Будь ласка.
Це територія <laughs> Обухівської селищної ради.
Е, е, дивіться, у нас е,
Я ж не вас будинку особисто вас знімаю.
е, екологія нас не стосується, тому що, ну, по-перше, якщо, якщо це, наприклад, лісництво, то це державна установа, там е, екологія погоджує. А у нас це земля парк, це земля комунальної власності. І у нас достатньо тільки акт е, землепорядку, який є, і рішення виконкому. А то це по-перше, а по-друге, якщо ми і згідно рішення виконкому дванадцять дерев спиляємо, які дійсно мішають усій алеї пам'яті нашим одеситам, то ми ж вже дванадцять висадили лип, дивіться. Тому ми і компенсуємо. Тут немає нічого проти закону. І сама ж Оксана Володимирівна була ж тут при закладці цих посадки цих дерев, знімала те, те саме, бо бачила батьків, які плакали за своїх дітей. А тут, а тут знову за...
Плакали, але Оксана Володимирівна проти знищення дерев.
Ми ж не знищуємо, ми прибираємо, а нові садимо. Ми дванадцять беремо, які мішають дійсно алеї, а дванадцять вже висадили. То, тому я думаю, що вона зря вас тут відволікла від роботи. У вас, я думаю, є нагальніші питання, проблеми.
Ага.
А це просто, от, я так думаю, вважаю, що це от безділля Оксана Володимирівна, робити нема чого.
Угу. Угу.
Або хоче пропіаритися.
Звісно. А я завжди так.
Оце що я можу сказати. Порушень немає, тому...
Ну,
Надо будет кого-то опросить.
ну, когда вже?
Попросить помощи.
Ну, що, що,
Оксана Володимирівна пропіарюється. Це парк комунальної власності, можна хоч всі дерева під корінь. Так?
Ну, що тут всім дерева хватить з цієї сторони алеї. І з цієї сторони, так.
Просто якби не сказали мені фахівці екологічної служби, що повинні вони узгоджувати, питань би не було. Не мішають, звісно. Ну, я так розумію, і поліції теж вони не покажуть акти за підписами фахівців екологічної інспекції. Тобто залишаємо жалобу на гарячу лінію.
Яке що не